Вітаю вас на антимедитації усвідомленого скролінгу соцмереж. Візьміть свій смартфон і сядьте так, як вам незручно. Поза креветки чудово підходить для цієї практики. Відкрийте улюблену соцмережу або новинний сайт, який вас стабільно дратує. Будьте повністю тут і тепер. На вдиху відзначайте, як зростає ваше обурення від чергової новини. На видиху важко зітхайте і закочуйте очі. Якщо раптом вам трапиться щось позитивне чи надихаюче, швидко прокрутіть далі, щоб зберегти стан скептичного спокою. Не дозволяйте нічому хорошому зіпсувати ваш священний цикл невдоволення. Ви щойно усвідомлено провели час у соцмережах і тепер можете йти жити справжнє життя.